Вітаю всіх! Існує такий сайт, на якому можна заробляти різну криптовалюту. Я протестувала його і зараз разом із вами виводитиму зароблені гроші. Розкажу трохи, як тут заробляти, як конвертувати зароблені монети в будь-яку криптовалюту, яку ми побажаємо. Я скажу відразу, що роблю конвертацію в USDT. Ви можете конвертувати монети абсолютно в будь-яку іншу криптовалюту, яка присутня на цьому проєкті. Я робила невеликий огляд на цей сайт раніше, розповідала, як можна заробити, і зараз коротко все розповім. А спочатку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, ставте палець вгору, я буду продовжувати. Заробляти можна різними способами. Це кран, потім ігровий кран, переглядати рекламу, серфінг є, інший розділ для перегляду реклами і виконання різних завдань, за які отримуємо монети. Ось такий кран існує, дуже цікавий, капча, розгадуємо, отримуємо монетки. В розділі Games ігровий кран, тут випадає будь-яка криптовалюта з наданих осередків. Дуже цікава така пропозиція. Серфінг теж нічого складного, переглядаємо рекламу, розгадуємо капчу. В капчі потрібно визначити повторну картинку, яка повторюється однаково. І монети зараховуються на основний баланс. Коли зелений повзунок дійде до кінця, тут ми бачимо вгорі зліва, і з'являється капча. Ті завдання, які ви виконали, це кран, серфінг, ігри в достатній кількості. І після виконання всіх цих завдань ми збираємо монети. Заходимо в розділ завдання і тут ось збираємо. Не забувайте про цей розділ завдання, де потрібно збирати додатковий дохід. Тепер дивіться, переходимо до висновку. Я хочу вивести на USDT мінімальний вивід. Раніше, коли я знімала вперше цей ролик, висновок був 0,06 USDT. Зараз висновок підняли і підняли до високої позначки для цього сайту, оскільки заробіток тут дуже слабкий і зібрати 20 центів, наприклад, не так вже й просто, щоб поставити на висновок.
У мене тут є монети. Давайте я їх конвертую. Це робиться ось тут, розділ Swap. І вибираємо будь-яку криптовалюту або монети, які ми заробили, щоб перевести в ту криптовалюту, яку ви бажаєте. Так сказати, обмін. Я ставлю монети, ставлю на максимум. І другий рядок унизу переказ в USDT. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Так, тепер, коли я перевела всі гроші в USDT, заходимо в гаманець Wallet, тут є такий розділ, шукаємо USDT. Ось така в мене криптовалюта тут назбирана. Натискаю «Вивести», саме USDT, і тут вже робиться висновок. Вказую суму, яку хочу поставити на вивід, це 45 центів. Висновок буде на Faucetpay. Операцію я зробила і тепер переходжу на гаманець, саме на гаманець Faucetpay, щоб перевірити надходження коштів. Бачимо, що гроші на місці, я їх отримала за секунду. Сайт платить, висновок є. Єдине, що неприємно, вони постійно піднімають мінімальну суму для виведення. Ну, поки що можна заробити. Давайте будемо заробляти. Кому цікаво, звичайно ж, переходьте, дивіться, реєструйтеся. До речі, я нікого не змушую реєструватися. Думайте самі, якщо зацікавило, будь ласка. Я поки що заробляю на цьому сайті також. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, за ваші коментарі. До нових зустрічей. Побачимось. Все буде Україна!